Вітаю вас, друзі, вітаю глядачі каналу Я-UA ТВ. Переможного нам усім дня. І ми всі пам'ятаємо, що дев'ять років тому назад ми боролися на барикадах. Я особисто для себе думав, що це найвизначальніша подія, та, яка в мене станеться в житті, але, але як ми бачимо, все зовсім сталося не так. За що ми боролися? За справедливість, проти тиранії, за наші права. От за наші права. Чи ми знаємо наші права? Сьогодні ми поговоримо з Сергієм Михайловичем Кондрюком. Він є фахівцем з ринку праці і трудових відносин. Доброго дня, Сергію Михайловичу. Сергію Михайловичу,
Доброго здоров'я.
доброго. Сергій Михайлович, дев'ять років тому, знаєте, я усвідомлював, за що я борюсь. От проходить дев'ять років, знаєте, і от питання справедливості, питання моїх прав, питання загальнолюдських прав, воно якось от виходить на задній план. Але мені видається, що якщо б ми оці от дев'ять років про це не забували, то, скоріш за все, і війни у нас би не було. Ми змогли би стати настільки суб'єктною і не допустити її. Що ви скажете?
Дуже дякую. Передусім, я хотів би уклінно подякувати всім учасникам Майдану, батькам, рідним, тих, хто загинули в ці дні дев'ять років тому назад. Бо можна по-різному відноситись до результатів того Майдану. Як на мій погляд, він відкрив нове бачення для України. Інша справа, що це бачення не захотіли реалізовувати ті, хто посіли всілякі чиновничі крісла і забули, що Майдан називався Майданом Гідності. На жаль, багато років тема гідності взагалі не фігурувала у владних кабінетах і не звучала з вуст наших політиків, ну, крім річниць. Хочу нагадати, що і від президента, і всьо, всіх їхніх його світи у нас, наприклад, в сфері праці проповідувалась кучмівська тема дешевої робочої сили як перевага України. Ну хіба це відповідає гідності? Масові Заборгованості по заробітній платі, які тривали місяцями, особливо серед шахтарів, хіба це є ознакою гідності? А це, на жаль, у нас супроводжувало ці роки. Зарплати і пенсії, які ми мали до війни і зробили Україну найбіднішою країною в Європі, це точно не є ознакою бідності і, на жаль, влада вчасно за це не взялась. Я поділяю вашу точку зору, що якби ми гідність зробили нашим прапором, ціллю і щоденним завданням, я думаю, що Україна дійсно посіла би не тільки географічно, а й політико-економічне щільне центральне місце в Європі.
Сергій Михайлович, я вам дуже дякую за вашу позицію. І ми переходимо до нашого основного питання. Кабінет міністрів планує з першого березня індексувати пенсії наших пенсіонерів. І наскільки я маю інформацію зі ЗМІ, що планується порядка десяти мільйонів чоловік, що на двадцять відсотків їм буде збільшений якраз і розмір пенсійного забезпечення. На вашу думку, наскільки це зараз потрібно, наскільки в нашій казні для цього є гроші? І знаєте, от, будь ласка, от відповіді на те, що, будь ласка, от спробуйте це поєднати з тим, що місяць назад Кабінет міністрів, він скоротив виплати для військовослужбовців. От як ви оцінюєте от, от на цьому перехресті?
Да, я дякую за це, за це запитання. На нього треба, безперечно, дивитись з декількох сторін. З економічної, з моральної точки зору і, безперечно, з точки зору сьогоднішньої ситуації війни. Давайте почнемо з точки зору війни. На сьогоднішній день колосальні кошти йдуть, в тому числі наших західних партнерів, йдуть на оборону нашої країни. І це на сьогодні є першочергово. Однак треба пам'ятати, що наші воїни, які захищають нашу країну, вони захищають і своїх рідних, своїх батьків, своїх дітей. І тому питання того, як живуть в тилу їхні діти і їхні батьки, є доволі принциповим і для обороноздатності. Бо коли ти знаєш, що хтось там в тилу голодає з твоїх рідних, напевно, відношення до ситуації суттєво змінюється. І так, на мій погляд, є на мій погляд, є вкрай невдалим і невчасним рішення про зменшення оплати праці самих е, військових, бо їх праця є ратний подвиг. І е, чому саме на дванадцятому місяці війни е, захотілось е, тим, хто е, сидить в чиновничих кабінетах в теплі, при світлі, е, е, вносити такі корективи, для мене є незрозуміло. Розмова про те, що не вистачає грошей при сумах тих хабарів, які беруть в, в тих кабінетах Міністерства оборони чи поза його межами на тих яйцях присловутих або в інших міністерствах при призначенні на посаду, говорить про те, що в нашій країні доволі високі резерви для забезпечення оплати праці, ратної праці наших військових. Що стосується пенсіонерів, я хотів би це питання також поділити на дві частинки. Частинка перша. двадцять відсотків – це багато чи мало? З одного боку, за законом це менше, ніж повинно було бути. Бо за формулою закону п'ятдесят відсотків зростання середньої зарплати плюс п'ятдесят відсотків інфляції ми мали вийти щонайменш на двадцять чотири відсотки. А, що також є суттєво недостатньо проти тридцяти п'яти — тридцяти семи відсотків інфляції на продукти харчування, не кажучи вже там про ліки тощо. Таким чином, йде мова не про підвищення пенсій, мова йде лише про часткову, далеко не повну компенсацію, індексацію на інфляційне знецінення. І ще хочу додати, всі розмови про те, що пенсії – це є така якась благодійність від держави, від е, прем'єр-міністра, який вирішив подарувати пенсіонерам двадцять відсотків, є вкрай несправедливим. Бо пенсіонери все життя е, трудове е, відкладали е, через податки і збори е, на це пенсійне е, забезпечення. Тепер хочу підкреслити, що пенсіонер, коли отримує цю пенсію, він третину, купляючи товари і послуги, повертає державі у вигляді податків. Податку на додану вартість, чи то хліб, чи то житлово-комунальні послуги відразу повертаються державі. Всілякі податки, які закладені в інші в ціну товарів і послуг, є зворотніми для держави. Хочу підкреслити, що пенсіонер, купляючи той же хліб чи молоко, повертає бізнесу всі його видатки, всі абсолютно, навіть його очікування прибутку закладене в ціну товару. І пенсіонер, витрачаючи свої кошти, фактично інвестує ще щонайменш третину своєї пенсії, інвестує бізнесу в його розвиток. Тому ну, говорити про те, що ці кошти є некорисними, є доволі дискусійним. Ну і на завершення все-таки хочу сказати, що поєднати армію і пенсіонерів серед всіх тих, кого я знаю, з кожної своєї пенсії і між пенсіями пенсіонери донатять всілякі благодійні фонди на придбання для наших військових того чи іншого обладнання або спорядження.
Сергій Михайлович, скільки в розвинутих країнах працюючих годують одного пенсіонера? І скільки у нас зараз оце співвідношення, скільки працюючих вони забезпечують одного пенсіонера? Чи є у вас такі дані?
Знаєте, можливо, ви мене вибачите, але я спробую дещо навіть некоректно сказати, що ви грубо помиляєтесь в термінології. Вона нав'язана вам і багатьом українцям Третьяковою і іже з нею про те, що хтось когось годує і нема на це коштів. А почнемо з того, що я вже казав. Пенсіонер не отримує благодійність, його ніхто не годує. Він все своє трудове життя сплачував державі відповідні податки і збори, щоб, вийдучи на пенсію, почати отримувати свій раніше відкладений е, заробіток. Це перше. Друге, е, та ж Третьякова і компанія е, багато місяців пробували нав'язати нам думку, що пенсійний фонд неспроможний виплачувати пенсію, або якщо вже і буде її виплачувати, то без всякої індексації на інфляцію. Навіть якщо відкрити фейсбучну сторінку Комітету соціальної політики, в них прикріпленим файлом пріоритетним є про те, що пенсійний фонд має ось ще хвилинку і розвалитись, і він є фінансово неспроможним. Знов-таки велика брехня. На, в цьому році, за минулий рік, як не дивно, пенсійний фонд отримав найбільше надходження за, порівняно з попередніми роками, не зважаючи на війну. Так, це пов'язано з тим, що з зарплатою наших воїнів, від якої також відраховувались відповідні кошти до пенсійного фонду. Тому підкреслюю, пенсійний фонд на сьогоднішній день є значно більш стабільним, ніж він був в попередні роки. Стосовно порівняння з іншими країнами, ви праві, що за нормальних умов солідарна система мала було працювати за принципом, що два платники, а то краще й три платники внесків до пенсійного фонду на одного отримувача цих страхових виплат. На жаль, у нас ситуація кардинально змінилась. Ну і у нас є два варіанти виходу. Перше, це загнати пенсіонерів десь в концтабори і щоб вони швиденько там повиздихали, і тоді у нас це співвідношення стане таким, як хоче Третьякова. Другий варіант – це зробити так, щоб кількість легально працюючих в нашій країні було в декілька разів більше. А в нас занадто є багато тіньового сектору, який е, не показує легально працюючих. Плюс давайте повернемось до війни. Ми маємо е, дійсно страшну ситуацію, коли вимушені біженці з нашої країни, трудоздатні е, люди, ну, переважно жінки, зараз знаходяться е, за кордоном. Тому е, і наостанок, якщо взяти українську пенсію, порівнювати з західноєвропейською пенсією, то давайте порівнювати не тільки кількість пенсіонерів, а і платоспроможність тої пенсії, яку вони отримують. На моє переконання, на сьогоднішній день українські пенсіонери отримують пенсії, ну, приблизно в п'ять-шість разів менше, ніж найнижча пенсія в Європі. Тому навряд чи нам слід на даному етапу проводити такі е, зрівняння.
Сергій Михайлович, я вам дякую, що ви реагуєте на ті вброси, і я їх також озвучую, я, я жива людина. У мене таке до вас ще питання. Скажіть, от багато є інформації, що наш пенсійний фонд, він дотується з Заходу. Тобто це гроші, які...
Ну, дивіться, давайте будемо відвертими. Зараз взагалі говорити, що дотується, прямо що дотується дотично, вкрай некоректно. Бо якщо по-чесному, то дев'яносто п'ять відсотків наших, а може й сто відсотків доходів бюджету мали б йти на оборону. Але завдячуючи тому, що наші західні партнери нам суттєво допомагають у озброєнні і в багатьох інших військових питаннях, наш бюджет дещо менше витрачає коштів на оборону, хоча п'ятдесят відсотків це і також немало, і тому має можливість витрачати на дещо інше. Ми, напевно, з вами не раз зустрічали інформацію, що наші західні партнери допомагають виплачувати заробітну плату вчителям, педагогам вищих навчальних закладів, що також економить кошти бюджету і дозволяє їх направляти на інші видатки.
Однак і Міністерка соціальної політики, і інші джерела постійно стверджують, що саме пенсії у нас виплачуються виключно в рамках державного бюджету. Хоча знов-таки це є е, такою, знаєте, перекрученою інформацією, бо пенсійний фонд левову частину своїх видатків робить за рахунок страхових внесків, так званого єдиного соціального внеску, більшу частину якого йде на виплату пенсію. Так, є ще значна частина у вигляді десь десяти-п'ятнадцяти відсотків цього пенсійного фонду, це сорок, приблизно п'ятдесят мільярдів, дотується з державного бюджету. Але і це тема дискусійна, бо пенсійний фонд сьогодні переобтяжений невластивими видатками, на які, які покладені на нього державою. Тому, повертаючись до вашого питання, пенсійний фонд в левовій частині своїх видатків справляється за рахунок е, отриманих не, ним е, страхових внесків у вигляді єдиного соціального внеску.
Сергій Михайлович, якщо можна, таке от останнє, але таке особисте запитання. От е, ви, ваша родина з своїх доходів, скільки ви орієнтовно е, дотуєте на нашу обороноздатність в місяць?
Ну, е, хороше, хороше, хороше питання, і е, я, з вашого дозволу, його е, почну трошки з іншого боку.
Вибачте, як можете не відповідати.
Е, Ви знаєте, коли я читаю, е, що там фонд а-ля Ахметова, фонд а-ля Порошенка, фонд а-ля ще когось демонстративно вип'ячує свої прізвища заради політичних дивідендів, що він комусь щось там дотує і себе знімає на фоні там якихось своїх благодійних дій, мене це ну просто нудить від цього. Якщо ти хочеш зробити добру справу, роби її тихенько і правильно, роби її таким чином, щоб це було суттєво для твого бюджету, пропорційного бюджету Ахметова і Порошенка. Повертаючись до себе, значить, в нас з дружиною є така вже традиція з березня місяця. Тільки-но вона отримує свою пенсію, а я трошки в інший день отримую свою пенсію, ми обов'язково нараховуємо, відраховуємо, вірніше, благо зараз це можна прямо вдома з телефону зробити, тим благодійним організаціям, які ми вважаємо такими, що їх гроші не пропадають зря. А який це відсоток? Ну, я думаю, що якщо по кругу зібрати, то це буде, напевне, більше десятини. Інколи більше, інколи менше, в залежності від того, які видатки в моєї сім'ї. Але якщо брати відсоток, то я думаю, що відсоток, який ми робимо з дружиною, значно більше, ніж тих, хто рекламує своє прізвище на телебаченні.
Пропорційно. Так, я розумію. Сергій Михайлович, я вам дуже дякую за участь у передачі, я вам дуже дякую за ваші думки. Нам всім перемоги.
Але дозвольте, я хотів би на, на, на фініш з того, з чого ви почали, сказати, що е, нам треба повертатись до е, гідності.
Вашим... Будь ласка.
Ми маємо нарешті е, так зробити, щоб в нашій країні гідність працівника, гідність пенсіонера, гідність воїна, гідність чиновника, гідність президента, вони були рівнозначні, щоб вони дозволяли людині почуватись в нашій країні гідними. Я думаю, що це дозволить нашим вимушеним переселенцям саме ради цього повернутися в країну гідності.
Я вам дуже дякую. Кінцівка просто чудова. Тобто гідність – це наша перемога. Я вам дуже дякую, Сергій Михайлович.
Да.
Так от перемоги нам ще всім.
Добра всім, да, добра.
Да, до побачення.
І перемоги, да.
Дякую.
До побачення.
І перемоги. Дякую.